Доброго дня, дітки! Козацького роду нема переводу. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, між степів, дібров і гір, з'явилась та живе до сих пір могутня, вільна країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом козаки. Чоловіки справжні. Козаки одягнуті були у шаровари, носили чоботи, вишиванки, шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та й тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу. Дивіться, які щасливі родини, затишна оселя, дітки сплять спокійно, обіймаються, цілуються, радіють, танцюють, співають. Все в нас, дітки, буде добре. Козацькому роду нема переводу. Добре ми з вами попрацювали. Все налагодиться. До побачення.